Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Четверо загиблих, 17 поранених. Російська армія обстрілює Херсон зранку. Замість вибитих вікон у будинку вчителя картини Світлани Юр'євої. Херсонські митці об'єднались у творчому проєкті «На плаву». Херсонка Олена Оберемок розповідає, місто російські військові почали обстрілювати із третьої ночі. На їхню вулицю снаряд влучив вранці. Жінка в цей час була на роботі, діти вдома. Своє 18-річчя, розповідає Олена, її син зустрів під обстрілами.
І я говорю, салюти в честь дня народження. А десь біля 9 ранку то прилетіло сюди і повишибало тут по сусідах.
Волной пошло вот так.
Воно так от полосою пішло аж до корабельного обстрілювати.
Про гучну ніч розповідає і Валентина.
Вы знаете, еще так не было так страшно. Вот, а я одна, одна осталась. Внуки уехали в Киев, а я не поехала.
Зранку обстріли поновились, вибухи пролунали близько восьмої.
Містяни чули близько 7 вибухів. Позаду мене наслідки цього обстрілу. Тут працювали комунальні служби. Внаслідок обстрілу загинув 60-річний чоловік, ще четверо його колег отримали поранення.
Потрапили під гради комунальники. Також під обстрілом був корабельний трошки пізніше, там артобстріл. Внаслідок артобстрілу загинула одна людина, яка знаходилася саме в своїй автівці, ще одна поранена. Загалом за сьогодні 7 людей постраждали внаслідок російської агресії. На жаль, двоє з них загинули.
Під час обстрілу Олена Богдан йшла з лікарні, де навідувала чоловіка. Розповідає, почула звук дронів, сховалась під деревами. Коли прийшла додому, побачила влучання неподалік будинку.
Стекла повылетали, окна, двери у соседей, там газовую трубу перебило.
По обіді російські військові обстріляли гімназію у Білозерці. Там пошкоджена стіна та вибиті вікна у приміщенні. Уламки та вибухова хвиля зачепили житлові будинки. Поранених і загиблих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Херсон російські військові обстрілювали і вночі. Влучання зафіксовані у мікрорайоні Корабел, Дніпровському районі та прибережних територіях. На деяких ділянках виникли пожежі, говорить речниця Головного управління ДСНС України в Херсонській області Оксана Ульянова.
Через обстріли пожежі виникли в двох адміністративних будівлях, також горіло гаражне приміщення та сміття на приватному подвір'ї. Під час ліквідації пожеж ворог продовжував завдавати повторні удари, тому рятувальникам доводилось кілька разів повертатись до гасіння. До ліквідації залучалось 9 одиниць техніки та 42 рятувальника.
Під обстрілами були і три територіальні громади Бериславщини – Бериславська, Новоолександрівська та Милівська, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав авіаційного удару по селу Зміївка, були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв. Також ворог вчора завдав танкового удару по місту Берислав. Були пошкоджені багатоквартирні житлові будинки. На жаль, дві людини отримали поранення.
Загалом за минулу добу російська армія поцілила у житлові квартали населених пунктів області, територію та споруду заводу і підприємство у Херсоні. Поранено п'ятеро людей, повідомляє обласна військова адміністрація. По деокупованому правобережжю військові РФ випустили 358 снарядів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Замість вибитих вікон у херсонському будинку вчителя малюнки художниці Світлани Юр'євої. Місцева жителька Людмила Кондрацька роздивляється картини та говорить, такі виставки мають бути у кожному мікрорайоні міста.
І діток ми водили, і показували, і діти раділи, що є такі надписи, що є такі, ну, як кажуть, ну, радість.
Підтримує ідею вуличної виставки і херсонець Андрій Ярьоменко.
Допомагають нашим військовим. А для нашого міста, ну, це дуже класно, тому що, на жаль, наразі в нашому місті дуже мало проходить якихось мистецьких заходів. А тут в будь-який час, головне, щоб не в комендантську годину, можна прийти, можна подивитись і помилуватись, тому це дуже гарна ідея.
Ця вулична галерея перша у рамках творчого проєкту «На плаву», розповідає художниця Світлана Юр'єва.
Цей проект для мене дуже важливий, бо він про домівку мою, про військових. Він так все поєднав докупи. Я обрала свою акварельну серію, яку я називаю «50 відтінків зеленого». Це ціла серія маленьких акварельних робіт, яка присвячена військовим. Їх там 8 робіт, і вони саме про такі радісні моменти військових.
Проєкт «На плаву» – нова частина мистецького фронту Херсонщини, розповіла керівниця Херсонської громадської організації Центру культурного розвитку «Тотем» Олена Афанасьєва.
Ми вирішили повертати мистецтво Херсона в Херсон. І ця ідея виникла завдяки Антону Єфанову. Антон сказав, що наразі вікна будинку забиті плитами ОСБ, як, власне, і дуже багато вікон і вітрин в Херсоні. Все місто виглядає, знаєте, як коробка, все забито оціми плитами ОСБ.
І Антон спитав, а що можна з цим зробити? Чи можна зробити з цим, може, щось художнє, мистецьке?
Таких вуличних виставок у місті запланували 10, говорить Афанасьєва.
Митці можуть долучатися абсолютно вільно. Ми щоп'ятниці збираємося онлайн, ми обговорюємо ідеї, ми обговорюємо локації, ми говоримо про те, про що зараз митці можуть говорити з Херсоном, з херсонцями, знаєте, і з людьми, і з містом. Тому що нам дуже важливо залишатися разом, залишатися на плаву.
Локації, де розмістять наступні виставки, обиратимуть разом із херсонцями, розповіла Олена Афанасьєва. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
Катерина з 9-річною донькою Вікторією всю окупацію прожили у Херсоні. Наразі майже 8 місяців в Одесі. Згадують, як для них почалася повномасштабна війна.
24 прокинулась від вибухів, це було далеко від нас, але ми це все чули. І окна, і двері, все дрожало, було страшно, але ми тримались, весь цей період ми тримались, намагались бути на позитиві, якось себе підтримували.
Вікторія згадує, постійно бачила, як Херсоном їздили російські військові.
З березня місяця вони постійно, і до листопада вони постійно були в місті, вони постійно їздили по місту, робили свої патрулі. Бувало таке, що і зупиняли маршрутки, і по ринку вони ходили, влітку їх дуже багато було по ринку, вони ходили, скуплялися і поміж людей. Ну, кого зачіпали, кого не зачіпали.
Мені було складно ходити по ринку, тому що коли я бачила російських воїнів, було складно. Я не розуміла, що це було. Я навіть слухала українські пісні, я закривала вікна, щоб ці не чули. І співала, і слухала, щоб все було добре.
Кажуть, найбільше чекали, коли Збройні сили України звільнять місто.
Перше до нас прибіжала сусідка і сказала, що наші хлопці в місті.
Я коли бачила машини, коли їхали люди з прапорами, було складно, я нічого не розуміла. Думала, що мені здавалося, що це сон.
Потім так ходили по місту, наших хлопців було дуже багато, дуже багато було людей, які просто на емоції переповнювали все.
Мій дядя купив цю сумочку як подарунок. Я з нею дуже часто ходжу, тому що вона мені дуже подобається.
Сумочка – це як частинка нашого дому. Так?
Зараз родина відвідує різні заходи, дівчинка навчається, в Одесі їм допомагають волонтери. Катерина розповідає, чекають, поки настане мир, аби скоріше повернутися до Херсона. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.